Вітаю вас, друзі! Дякую, що заходите на мій канал, за те, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Дякую вам. Хочу зробити огляд на такі підставки для яєчок. Я зв'язала, нав'язала кролики і ціплятко біленьке зв'язала. Що, подивимося, з чого зв'язані. З оцих я вам не скажу, цих хлопок такий в мене був непонятного походження. Я вам не скажу його назву, але він більше, це точно більше, ніж 300 метрів в 100 грамах. Бо оцей кролик зв'язаний. Та-дам! З тих же самих ниточок, що зв'язала я закоханих картопоконга. Ще скажу вам номер. Ось 737 номерочок. Так, я зробила, а біленький теж хлопочок, то, по-моєму, такий самий, як це ціплятко зв'язала. І що ми будемо далі з вами в'язати? Звичайно ж, ми будемо в'язати ці підставочки. Отже, як в'язалася? Спочатку з денечка, денечко зв'язала, потім стовпчиками з накидом в'язана ця підставка. О, так, а тут 7 рядочків стовпчики, просто стовпчики без накидів, без прибавок. Окремо ушки зв'язані і хвостик окремо зв'язаний. Прив'язала хвостик, ушки, вишила носик, такі очки. Дуже-дуже-дуже просто. Я хотіла максимально просто зробити цей майстер-клас, щоб вам було неважко його зв'язати. Отже, ціплятко як в'язалося, теж так само, як і кролик. Але ось в останній рядочок прив'язувався гребінчик і хвостик. Та-дам! І хвостик такий прив'язала. Окремо зв'язалися крильця, потім пришила ці крильця. Носик і очки так зв'язала. Дуже вишила, дуже просто, дуже легко. З чого будемо в'язати? Так, що хочемо? Хочу, напевно, зв'язати жовтого. У мене тут нема жовтого, як ви бачите, ціплятка, але воно буде дуже гарно на столі виглядати у пасхальний цей день святий. Візьму 35-й номерочок жовтих ниток. Я думаю, буде чудово гармоніювати так. І що ми ще? І, звичайно, оцей картопуконга 737, здається, ще знову гляну, 737 номер. Отже, візьмемо ці дві ниточки.
А ще в мене є ще один клубочок такого кольору, 535. Але для вас майстер-клас я, напевно, зроблю рожевий. Рожевий буде у нас кролик зв'язаний з 737 і з джинса. Якби в мене був гонга цей жовтий, то, напевно, б я з жовтого зв'язала. Але в мене його немає. Є ще, до речі, отакий картопогонка, гонка, 880 номер. Але я не знаю, чи я буду з нього в'язати. Може, і зв'яжу, можливо. Але майстер-клас я хочу зв'язати саме з таких жовтих, яскравих, яскравих, яскравих ниточок. 35 номер, як ви бачите. Так, положу їх, щоб вони виглядали так яскраво на столику у нас. Що я хочу сказати по майстер-класу. Троєчка. Буду використовувати крючок троєчка. Цих я в'язала всіх з троєчки, не дивлячись на те, що ці нитки товщі, чим картопу гонка, і товщі за джинс. У джинсі 320 метрів в 100 грамах, виходить, але 50 грам клубочки. А рожева оця гонка картопу 300 метрів у 100 грамах. Ну, а ці, звичайно, товщі. Але в'язала я троєчкою. Давайте різницю подивимося. Невелика тут така різниця. Ну, трошки є. Ви можете в'язати з любих-любих ниточок, які у вас є. Головне, щоб вам вони подобались і підходили кольором. Тому, є ще червоненьким хочу сказати, червоний теж використовувалась. Картопу гонка оці. А ви можете в'язати з любих ниток, які у вас є. І ми ці ниточки будемо адаптувати до схеми. Дуже просто все зробимо і швидко. Я думаю, до Пасхи ми справимося. Я буду старатися для вас майстер-клас зробити. Повторююсь, будемо в'язати жовтеньке ціплятко і рожевого кролика пасхального такого. А ви беріть любі-любі ниточки, які у вас є, які вам подобаються, які підходять кольору. І ми з вами зв'яжемо щось таке прекрасне і чудове. Дякую, на цьому закінчую відео. Безмежно вдячна за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей. Пока-пока.